Проносні засоби. Чому не можна ними зловживати? Всім вітання! Сьогодні ми обговоримо, для чого і як часто можна використовувати проносні засоби. Так ось, нормальна частота випорожнень рахується, якщо ви ходите у туалет кожного дня. Симптомами закрепу вважають, якщо ви маєте випорожнення через день і менше, або взагалі маєте труднощі з випорожненням. Зазвичай покращити стан допомагає додавання рослинних харчових волокон, фізичні вправи та збільшення споживання води. Якщо це не полегшує закрепи, можна спробувати медикаментозні проносні засоби, але є ефективні і натуральні засоби для покращення випорожнення. Дослідження, яке опубліковано в американському журналі гастроентерології 2023 року, показало, що вживання 2 ківі на день полегшує закрепи і зменшує відчуття дискомфорту. Інші фрукти, такі як персики, сливи, вишні та яблука, стимулюють випорожнення кишківника. Аналогічний, добре відомий ефект має чорнослив і буряк. Але зараз є досить поширеним явищем використання проносних засобів для схуднення. І тут треба знати, що медикаментозні засоби можуть призвести до невеликої втрати ваги, щонайменше кілька кілограмів, але лише у короткостроковій перспективі. Це відбувається через випорожнення кишківника. Прийом надмірної кількості проносних засобів призводить до діареї та втрати рідини. Вага повертається за кілька днів, коли організм відновиться. Зловживання проносними в такий спосіб потенційно дуже шкідливо і навіть небезпечне. А надмірне використання проносних засобів може викликати сильну діарею, що спричиняє зневоднення та виводить електроліти з організму. При цьому спостерігаються такі симптоми, як запаморочення, нудота, розмитість зору та поколювання в ногах або руках. І це є небезпечно, особливо для людей із серцево-судинними захворюваннями. Також людина, яка приймає багато і часто проносні засоби, чи то для схуднення, чи то за неможливістю сходити у туалет, не може засвоювати поживні речовини і потенційно може страждати від нестачі поживних речовин. І першою ознакою цього є дефіцит жиророзчинних вітамінів, таких як А, Д і К. При діареї вони просто вимиваються, і організм не має можливості їх засвоїти. Існує також ймовірність виникнення залежності від деяких проносних препаратів. У людей виробляється толерантність, і вони змушені постійно збільшувати дозу. Крім того, у тих, хто приймає проносні засоби в надмірній кількості, можуть розвинутися симптоми закрепу. Тому використовувати проносне слід лише в разі потреби, а при постійному закрепі і проблемах із випорожненнями необхідно звернутися до лікаря.